Зустрічали Новий рік. Ковбаса була й балик, від їди стіл аж ломився, добре пол не провалився. Свічки вже приготували, світло ще не вимикали. Вікна всі позатуляли, щоб нас дрони не шукали. Тесть п'яненький вже явився, каже, трохи похмелився. Теща всілась, як ікона, не промовила й слова. Кума Лесічка прийшла, шкода, кума ще нема. Він четвертий рік воює, ворогів десь там лупцює. Каже, з вами веселіше, телік вимикайте швидше. Я шампанське в руки взяв, президент вже все сказав, та шампанське раптом бах, пробка в лоба тещі трах, теща мовчки, блін, сиділа. А тут вмить заговорила. Ти, зараза, що зробив? Ти що, вбить мене хотів? Усі так розреготалися, ну ти снайпер, в ціль попала. Жінка біга біля мами, тобі боляче спитала. Теща каже, ни хрена, не таке пережила. Лоб у мене, бач, стальний, зять он пробкою не пробив. А йому, бач, ніфіга, навіть шишечки нема. Тесть кричить, я вже налив, новий рік вже наступив. Кума каже, рік коня, остальне то все фігня. Я сміяться вже не можу, я вже як кобила ржу. Довго ми ще реготали, пили, їли, святкували. Ті придурки не стріляли, мабуть, п'яні спати полягали. Снігу випало багато. То ми витягли санчата, бабу снігову зліпили, тещу в сани посадили, феєрверки не стріляли, але свято святкували. Вороги повинні знати, нас ніколи не здолати. Вміємо і святкувати, і на війні воювати. Україна то є сила, ми не станем на коліна. З Новим роком вас вітаю, мира, щастя всім бажаю.